Пані Анно, ми з вами точно ще будемо зустрічатися, і дай Боже, почастіше, ніж до цього було, і детальніше ще будемо розглядати 26-й рік. Можливо, по загальних тенденціях зараз пройдемо. 26-й рік, що він готує, що він нам несе.
Давайте я тоді про РФ розкажу трошки, да, і про нас з вами.
Давайте. Погане про РФ і хороше про нас. Я так люблю.
Добре.
Ну, а ви по справедливості, по-чесному розказуєте, що там нам готують планети.
26-й рік для України – це фактично вихід уже з цієї трансформації, про яку ми говорили. Він буде поступовим і непростим також, це потрібно розуміти. Але що важливо сказати, для нас є віконця можливостей для завершення воєнних дій, для поступового їх згортання. І, на мою думку, найконструктивніший для нас період – це друга половина січня і лютий місяць. Дуже часто, знову ж таки, в нашому просторі інформаційному піднімаються теми мирних перемовин, завершення війни, і ми всі цього хочемо, зрозуміло. Але, як показує, наприклад, листопад, так, цього року, не завжди ці періоди є для нас успішними, не завжди вони є вигідними. Так от, вигідний, успішний період для України в питаннях завершення воєнних дій – це саме друга половина січня і лютий до кінця місяця. Далі також може підніматися тема переговорів, але друга половина січня і лютий – це найкращий період для України для того, щоб вийти на дійсно вигідні для нас мирні переговори. У тому варіанті, в якому вони можуть бути, звісно, ми це розуміємо прекрасно з вами. А далі кінець лютого і майже весь березень – це знову наш улюблений ретроградний Меркурій. От дивіться, яка динаміка в нас складається. Вже не вперше ми бачимо, що тема переговорів, Трамп, активізація його – це ретроградний Меркурій. От як у нас було це в листопаді, наприклад, і ще перед цим, да, така ж сама тенденція. Тобто у поганому варіанті для нас, давайте скажемо так, знову на ретроградному Меркурії, вже ближче до березня, поступлять нові цікаві пропозиції, в лапках цікаві, так, від Америки і Росії. Тобто те, що от зараз вони там переливали з пустого в порожнє і результату не досягли, оскільки, знову ж таки, на ретроградному Меркурії ми розуміємо, що активація інформаційного простору відбувається, а КПД від оцих розмов дуже низький. От негативний сценарій для нас, я вважаю, це новий раунд переговорів у березні. Оцього б не хотілося допустити, тому я дуже сподіваюся, що все ж таки Друга половина січня і перша половина лютого дадуть нам позитивні хороші результати. У нас для цього є всі можливості, але, на жаль, тут не все залежить від нас. Ми це прекрасно бачимо. І, як знаєте, іноді думаєш, Боже, такі партнери і ворогів не потрібно. Я зараз говорю про Трампа, безпосередньо його дії, його заяви. І тут, на жаль, ми знаходимося під серйозним впливом і в серйозній залежності від великих держав, від інших людей. І людський фактор, на жаль, знову ж таки, тут грає величезну роль. А що стосується Росії, давайте подивимося трошки у той бік, тому що, знову ж таки, тема російського впливу надзвичайно активно змінює нашу динаміку і наші можливості. І, на жаль, те, що мені не подобається, але я повинна про це сказати, в гороскопі Росії на другу половину лютого і березень є показники, які стосуються територій, приросту територій або якихось законів, які стосуються легалізації територій, що вони вже там захопили собі. Я думаю, що вони будуть приймати закони або будуть намагатися легалізувати, там, не знаю, Крим, Донецьку область, Луганську область у своєму складі і будуть продавлювати оці питання дуже активно на міжнародному рівні. І певні успіхи в цьому, на жаль, у них будуть. Я думаю, що ну, території вони набудуть. Ну, у них є для цього всі показники в їх карті. Але <clears throat> далі, що цікаве, з березня по червень, у цей період Плутон, та планета, про яку ми вже поговорили, яка принесла нам колосальні трансформації і проблеми, буде з'єднуватися з місяцем в гороскопі Росії. А місяць – це народ, це прості люди, це населення як таке. Це довготривалий астрологічний вплив, він розтягується на 2,5 роки, але перший захід Плутону на місяць, він відбудеться саме з березня по червень. І у цей час люди будуть переживати дуже серйозні потрясіння і кризи там, на Росії. З чим це може бути пов'язано? Ну, в першу чергу, це економіка, це малий бізнес, це взагалі рівень достатку і життя простих людей. А другий момент – це якісь емоційні потрясіння, які, знову ж таки, пов'язані або з діями влади, ну, тобто це певний тиск, це рамки, це може бути тема і мобілізації, до речі, у них також.
репресивні якісь дії. І з іншого боку, це дуже неспокійний етап, який може дати ну, такі революційні настрої у них. Хоча мені, наприклад, це складно повірити, оскільки якщо за 4 роки війни ніяких особливих революційних настроїв у них не відбулося, ну, я не знаю, що там повинно статися на Росії, але тим не менше, оцей період з березня по червень, він дуже неспокійний. А до того ж, Плутон у з'єднанні з місяцем, він просто може дати якісь катаклізми, такі масштабні, природнього характеру, які також будуть сильно впливати на населення, на долю великої кількості людей. І всередині цього періоду такий активніший – це квітень, друга половина квітня і початок травня. Тут є серйозні обмеження для їх армії, тобто навіть якщо воєнні дії будуть продовжуватися до цього періоду, там така зупинка, розворот, заморозка вже з їх боку, або неможливість просуватися з якихось причин. І також дуже неспокійний період для влади. Тобто ось на цей період квітень-травень там сходиться дуже багато показників, які одночасно дають і складнощі, потрясіння для людей, і зупинку їх військових, і дуже неспокійну ситуацію у владі. Таку конкуренцію, боротьбу, непрогнозовані ситуації. Тому ще раз хочу сказати, що десь Рашка розуміє і відчуває, або аналітики там в них працюють, про те, що затягувати війну їм невигідно дуже сильно стає. І якщо подивитися також на ситуацію з партнерами, з підтримкою, а вона буде гіршою. Ми про це вже поговорили. Тобто, от підсумовуючи всі ці фактори, я можу сказати, що у України, незважаючи на всі проблеми, на всі складнощі, на дуже непросту ситуацію з підтримкою і номінально десь підтримку, вона буде збільшуватися. У нас буде поглиблюватися співпраця і у воєнній сфері, і в сфері економіки, і в сфері там безпеки, в той час як Росії з кожним місяцем це буде складніше і складніше. Це питання економіки, сировини, воєнної підтримки, тому що з них будуть вимагати. Тобто їх почнуть трошки, знаєте, от як прикручувати гайки їм партнери і говорити про те, що от окей, ми вам оце даємо, а ви нам що? А цього недостатньо, давайте більше. І для них ця війна стане дуже дорогою у 2026 році.
А от зараз, коли отака ситуація склалася з мирною угодою, яка може бути порада для України, для дипломатів України, щоб у найбільш сприятливий спосіб це все пройшло? Затягувати час, вносити правки, дискутувати, да, щоб протягнути до більш сприятливого віконця?
Ну, фактично, так, для нас вигідніше було б трошки перенести всю цю історію, ну, хоча б на другу половину грудня. От в другій половині грудня у нас вже відкривається позитивне вікно можливостей, там з 15 по 30, там видно успіхи дипломатичні, я думаю, що там будуть правильні рішення прийняті, і ми отримаємо там більше підтримки є, там більше є такого відгуку позитивного з боку наших партнерів. Це теж дуже важливо, тому що ми бачимо, наскільки, на жаль, несміливою і нерішучою, недієвою є зараз Європа, як повільно вони включаються в підтримку і допомогу. І от знову ж таки, коли я дивилася показники для України на осінь, починаючи з вересня, про те, що буде більше підтримки, більше допомоги, я не могла передбачити, що це буде чому? Тому що нарешті дрони російські, якісь провокації відбуваються. І саме це змусило європейців якось прокинутися і зрозуміти, що не так далеко ця війна від них, як їм здавалося. От, тому так, друга половина грудня, вона більш конструктивна для нас, і там є дійсно уже з другої половини грудня показники позитивні на ті кроки, які ми можемо зробити для миру. І, ну, в цілому, що я хочу сказати, 26-й рік, там є велика вирогідність дійсно на зупинку бойових дій, воєнних дій, але, на жаль, це може бути просто, ну не просто, а може бути тимчасовою ситуацією. І дивлячись динаміку взагалі в цілому світову, ми прекрасно з вами розуміємо, я думаю, що це вже розуміють всі, і не тільки астрологи, що ми знаходимося в складному періоді, і зараз те, що відбувається на світовому рівні, це зміна правил гри, які були встановлені після Другої світової війни. Це кордони, це питання безпеки, це міжнародне право. Ми бачимо деградацію тих систем, тих важелів впливу, які були вибудовані після Другої світової. І це пов'язано з великими масштабними, знову ж таки, астрономічними, астрологічними тенденціями. Ми зайшли в епоху Водолія. Цього року, 26-го, великі планети, планети-гіганти змінюють знаки. Це Сатурн, це Нептун, це Уран. І оті процеси, про які ми там в 24-му, 25-му році говорили, вони були такими, навіть, от знаєте, коли я робила прогноз, наприклад, на перехід Нептуна і Сатурна в знак Овна, і я пам'ятаю, ми з вами записували програму і говорили про те, що 25-26 роки, вони схожі на 89-й і 90-й за своєю енергетикою, там той же цикл повторюється, і можна далі в минуле відслідковувати.
Про те, що відбувається зневіра у людей, тому що ті лідери, які були раніше, ті держави, які могли гарантувати там безпеку, опору для людей, люди розуміли, що от ми живемо в такій країні, у нас такі правила, ми рухаємося, це все ламається. І це дуже добре зараз видно і по політиці Трампа, і по тому, що відбувається в Європі. Я вже не говорю про нас. Тобто ті опори, які існували десятиліттями, вони руйнуються, і от ситуація повинна дійти до певної точки абсурдності. Мені здається, що вона вже, ця абсурдність, дуже добре проглядається у тих заявах, які роблять політики, вони цього... Ну от я навіть коли слухаю іноді, знаєте, ну мені здається, ну не може такого бути. Ну не може президент, наприклад, країни так говорити з людьми. Це неможливо. Це неможливо просто для якоїсь комунікації, ну такої повсякденної. А якщо говорити про лідера держави, тобто оця абсурдність, вона буде нагнітатися ще більше, тому що для людей, ну, напевно, не вистачає якихось таких сигналів. І потрібно показати, що система повинна перебудуватися. І тому у світі, в принципі, до 33-го, 35-го року буде дуже неспокійно, будуть спалахувати нові війни. Ті конфлікти, які зараз от вони, скажімо, не вирішені, вони всі будуть каталізуватися. І особливо друга половина 27-го, 28-го, 29-й величезний ризик для світу взагалі спалаху воєнних дій. І це не стосується вже України, Росії, це набагато більш глобальні процеси. Тому в цілому ми з вами, ну, скажімо, живемо в такий період, коли ну, мало де буде спокійно, але ми повинні розуміти, що світ перебудовується, що ми повинні дуже швидко адаптуватися до змін і розраховувати на себе. Оце важливо. І тому до вашого питання, Наталя, я такий довгий якийсь такий зробила, ну, скажімо, підводку до цього, але для нас важливо розраховувати на себе і вчитися це робити, не чекати, що хтось нам, ну, звісно, хочеться, щоб нам допомагали, але чим менше ми будемо очікувати на підтримку від партнерів, тим більш загартованими ми будемо. Насправді, нам є чим пишатися. І я думаю про те, що від нас постійно чогось вимагають, від нас постійно вимагають, щоб ми були якимось, щоб ми відповідними були там до стандартів Європейського Союзу, щоб ми щось з собою робили. Так, нам є куди розвиватися, звісно, але ні одна європейська країна не змогла б пройти те, що ми пройшли.
І зараз це вже видно. І я, знаєте, теж цікаво так, коли я говорила про те, що з України почався перехід в епоху Водолія для Європи, для західного і східного світу, що ми будемо взірцем в кінці кінців і технологічним, і взірцем, який показує, яке суспільство може бути. На початку війни я не усвідомлювала, як це. А зараз це все більше і більше видно. Тому що вже зараз європейці розуміють, що це вони повинні в нас вчитися питанням безпеки, воєнних технологій, взагалі технологічним багатьом речам, тому, як може суспільство боротися насправді з ворогом. Багато речей у нас надзвичайно прогресивні, і ця тенденція, вона буде зберігатися. І коли у Європи в кінці кінців почнуться воєнні конфлікти, а вони почнуться, то ми вже матимемо досвід колосальний, на відміну від європейських країн. Тому тут, друзі, астрологія чим хороша, чим вона мені подобається, те, що ми можемо подивитися на ситуацію в більшому масштабі. Ми всі люди, ми дуже емоційно все сприймаємо. І от коли ми живемо тут і зараз, то дуже складно зрозуміти, куди вся ця історія розвертається. Але у великому масштабі ми насправді будемо після цих всіх трансформацій дуже прогресивною державою.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.